Друзі, мої вітання. Це «Сильні разом». Працюємо у прямому ефірі. Традиційно у цей час разом з нами міський голова Тернополя Сергій Надал. Пане Сергію, вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора, пане Сергію, вітаю шановних телеглядачів.
Нагадую, друзі, що під час цього ефіру ви можете поставити запитання міському голові за номером телефону 099 112 76 11. Також працюють наші Facebook-сторінки обох телеканалів, телеканалу ІНТБ та телеканалу Тернопіль1. Будь ласка, залишайте свої коментарі там, будемо на них реагувати. Отож, пане Сергію, розпочнемо із ракетного обстрілу Тернополя, який трапився у суботу. Станом на сьогодні, яка інформація є відомою, скільки споруд було пошкоджено?
В ніч з 13 на 14 травня ми отримали декілька серій ракетних атак, які прийшли з-під Тернополя з боку рашистських окупантів. Перші атаки відбулися <clears throat> приблизно опівночі. Треба подякувати нашим силам ППО, які вдалося збити ракети, і, на жаль, уламки все ж таки попали на територію міста. На щастя, вони впали не в тій частині, де проживають мешканці, а в тій частині, де знаходиться промислова зона, де складські приміщення, виробничі приміщення. Тобто мешканці не постраждали і житлові будинки, приміщення не постраждали. На жаль, в цей час там знаходилось двоє людей, які отримали травми. Один з них легкі осколкові поранення від уламків, які летіли там. Йому оперативно надали необхідну медичну допомогу вперше в лікарні швидкої допомоги. Зараз його лікують, стан здоров'я покращується, лікарі ж знайдуть можливість лікуватися амбулаторно. Також ще одна людина отримала опіки і була зразу доставлена в Тернопільську обласну лікарню, де теж отримала необхідну допомогу. Стосовно руйнувань, дуже значні збитки руйнування зазнали суб'єкти господарювання, які мали там складські і виробничі приміщення. Зараз ще точно цифри немає, але це однозначно десятки мільйонів гривень. Так співпало, що на цій території також знаходилося і складські приміщення гуманітарного штабу християнської організації «Світло реформації», які завжди допомагали і забезпечували соціально захищені тернополян, мешканців Тернопільської області, внутрішньо переміщених осіб. Також чимало постраждало складських приміщень суб'єктів господарювання, які там мали свої склади, які мали товаро-матеріальні цінності. Потрібно окремо відзначити і подякувати за оперативність і професійність працівникам Нацполіції, також працівникам МНС, особливо пожежникам, тому що оперативно зреагували, виїхали, почали відпрацьовувати дану територію. Вже близько 2-ї години ночі пожежа була локалізована, тобто не допустили поширення і загоряння нових об'єктів. Хоча насправді пожежа була повністю завершена і тушіння аж Близько 19 години наступного дня в неділю.
Наступного дня.
Причому при завершенні вже використовували навіть спеціальну техніку. Це роботи, які заїжджали в приміщення, проводили роботи по завершенню гасіння, оскільки настільки були вигоріли ферми, перекриття і балки, що була загроза обвалу, для того, щоб не піддавати ризику власне людей, працівники МНС використовували цю спецтехніку, яка також успішно справила свою роботу, і близько вже 19 години в неділю пожежа була повністю погашена. Окрім того, знову ж таки, в ніч з суботи на неділю, близько 5 години ранку, був додатковий обстріл по нашому місту. Ну, частину ракет були ліквідовані силами ППО. На жаль, частина все ж таки досягнула цілей і попала на територію нашого міста. Ну, на щастя, ж це був вихідний день. На цих об'єктах, де було влучання, не було людей, тобто немає людських жертв. Знову ж таки, на щастя, не постраждали помешкання людей, людські оселі, але значних збитків, руйнувань і знищень зазнали також складські приміщення, виробничі приміщення, суб'єктів господарювання, а також один з важливих об'єктів інфраструктури.
Ми, до речі, були на місці події і поспілкувалися із водіями, які також стали свідками цього ракетного обстрілу. Давайте подивимось.
Це Тернопіль, складські приміщення. Тут зберігалася гуманітарна допомога. Зараз з неї немає й сліду. Ракета, випущена росіянами, знищила одяг, продукти, ліки, матраци. Все, чим могли б користуватися переселенці, згоріло дотла. Ця фура саме приїхала на склад ввечері, аби загрузити потрібні речі і повезти потребуючим, але ворог завадив.
Машини нема, повибивало все.
Олександр Маєвський із напарником чекали ранішньої загрузки. Кажуть, бачили ворожий снаряд на власні очі, буквально за кілька метрів.
Чуємо, вжух, перший прильот пішов туди, тут на пару скакує, бігом тікаємо, і нас машина спасла. Ми втекли назад машину, і все, і нас накрило.
Оговтавшись, чоловіки подзвонили рідним. І вже сьогодні обоє повернулися до свого авто. Ремонтують, чистять, прибирають, бо таки на зло ворогові мають плани.
Ну, ми машину зробили, думаю, своїм ходом до Одеси доїхати.
Чоловік каже, вони дивом врятувалися, але все ж постраждалі через російську ракету є. У реанімації зараз знаходиться чоловік, який отримав опіки внаслідок пожежі. Про це нам повідомили у швидкій. Відомо і про ще одного травмованого осколками. До того ж, від вибухової хвилі постраждали інші будівлі. В них повибивало вікна і двері. Пошкоджені уламками і камінням автівки поруч. Працівники СБУ досі оглядають територію прильоту, адже тут безліч доказів того, що Росія продовжує направляти свої ракети в мирні міста. Працюють поліцейські, рятувальники, медики.
Ну і бачимо, що дуже багато підприємців Тернополя постраждало, які мали склади, власне, на цій території. Пане Сергію, як їм отримати компенсацію, так і як взагалі фіксувати ті збитки, які завдала сьогодні росіянам?
Ну, до речі, крім підприємців, також постраждало і приміщення одного з корпусів Національного економічного університету, який також зазнав руйнувань. <clears throat> В неділю було зразу скликано екстрене засідання комісії по надзвичайних ситуаціях, де було перше це прийнято розпорядження про створення штабу по ліквідації надзвичайної ситуації, надання необхідної допомоги. Крім того, створено спеціальну комісію, яка має зафіксувати нанесені збитки, пошкодження, і це буде підставою для отримання відповідної компенсації. Значить, як потрібно діяти людям? Перш за все, якщо ви потерпіли, треба звернутися на лінію 102, зробити офіційну заяву. Спеціальна слідчо-оперативна група вийде на місце, зафіксує факт вчинення військового злочину, тому що це є військовий злочин. Ми рекомендували взагалі в перші дні, якщо є можливість, нічого не прибирати, залишати все так, як є, для того, щоб зафільмували, сфотографували весь стан і всі нанесені збитки. Якщо в приміщеннях були якісь товаро-матеріальні цінності, техніка, обладнання, показати документи на їхній прихід, про їхню вартість, щоб це також включити в суму нанесених збитків, щоб в подальшому мати можливість отримати компенсацію. Комісія, яка після того спеціальна комісія, яка створена міською радою, куди входить також експерт, який має можливість визначати, наскільки придатні до подальшого використання приміщення, інженерні споруди в цих приміщеннях, чи вони мають бути демонтовані, чи вони все ж таки підлягають ремонту, чи не можуть ремонтуватися, зафіксують сам стан нанесених пошкоджень і порушень. І далі ми вже рекомендуємо суб'єктам господарювання запросити самостійно незалежного експерта, який визначить вартість нанесення цих пошкоджень. Тобто три документи – це документ, зафіксований поліцією, висновок спеціальної комісії, далі вже експерт на підставі цього робить висновок про суму відшкодованих збитків. Станом на сьогоднішній день ми маємо, станом на сьогоднішній ранок, перепрошую, було подано 127 звернень стосовно нанесених збитків, в тому числі троє – це мешканці Тернополя, які подали, що нанесені пошкодження вікнам, балконам чи іншим елементам проживання.
Тобто від вибухової хвилі, так, вони також повибивали вікна.
Саме так, ну, вікна, я не готовий сказати, чи повибивали, це має побачити спеціальна комісія, але три звернення були, вони будуть обов'язково відпрацьовані. Було звернення по 7 автомобілях про те, що вони знищені. Тому всі ці звернення комісія відпрацює. Ну, прошу поставити з розумінням, оскільки їх дуже багато, а потрібно кожному приділити увагу. Це буде працювати протягом декількох днів. Завчора було відпрацьовано 36 суб'єктів, які подали скарги, частину працюють сьогодні. Насправді 127 звернень не всі є власниками приміщень, тому що дуже багато людей, які орендували приміщення. Є таке, що одне приміщення, в якому є 10 орендарів, але кожен має інформацію про нанесені збитки власне йому по товарах, по обладнанню, по інших цінностях, які знаходилися на даній території. Всіх їх треба обов'язково зафіксувати. Тому ця робота продовжується. В кого є запитання або непорозуміння, чи хоче більше уточнити, є телефони гарячої лінії, це або стаціонарного номеру 1580, Або 0800 303 522, безкоштовна телефонна лінія, або мобільний телефон 067 447 29 19.
Також розкажу, що через ракетний удар постраждали дачі людей, які живуть фактично біля Тернополя, так, але, так розумію, це не наша громада. Все ж таки, моя колега Оксана Мацепа побувала на місці події і поспілкувалася із жителем Йосипом Комаровським, який показав, що ж, власне, лишилося від його будинку. Давайте подивимося.
Отам ви ночували?
Так, на тим, на ліжку в кутку, ну, у нас вікно залетіло в хату з рамою отакою, з ґратами, з усім. Стіл був, стіл, то на столі були розсада ще, то все мали садити.
А ви тут живете, так? Чи ви приїжджаєте сюди?
Ну, майже жив.
Другого поверху вже, бачимо, у вас немає, так?
Не, там мансарда була, знесло все, де що було. Люк був до підвалу закритий. А ви його бачите, як відкрило його, двері виламало. Там був хлівець і була наверху стаціонарна теплиця.
А оця яма, що це?
То якраз там впало. Ну, а того був тут сарай, його маєте траву косити, а там вон верх ногами мотоблок стоїть, все було, все завалилося, все.
Як думаєте, будете відновлювати цей будинок, чи вже краще знести і будувати щось нове?
Тяжкий случай, бо фундамент трісаш. І самі бачите, кути розійшлися. Там та сторона, ну, тут удар получився, там та рівно стіни. Ну, але старе латати, а нове будувати, то не ті роки вже.
Отож, нагадаємо, що жителям нашої області, які постраждали від ракетного удару, спочатку потрібно зателефонувати до поліції, так, і вже згодом вони також допоможуть викликати цю комісію, яка повинна визначити от збитки, так, від цього ракетного удару. Що ж, а ми продовжуємо нашу розмову, будемо говорити зараз про господарські запитання нашого міста. Перед тим нагадаю номер студії 099 112 76 11. Телефонуйте під час цього прямого ефіру, ще маєте таку нагоду. Отож, будемо говорити, пане Сергію, про активні ремонти, які тривають зараз у нашому місті. Зокрема, днями раніше ми говорили про вулицю Бродівську та про старт робіт. Станом на сьогодні, які роботи там проводяться і чи все ж таки до кінця цього місяця вулиця Бродівська буде, можливо, вже відкрита для проїзду автомобілів?
Буде відкрито, тому що ремонти дорожнього покриття на проїжджій частині на вулиці Бродівській завершені. Власне, роботи були закінчені якраз на вихідні дні, спеціально вибирали ці дні, коли там менше транспорту і приватного, і громадського, щоб не створювати заторів. Тому ремонтні роботи по проїжджій частині Бродівська завершені, також завершені ремонтні роботи і на Бродівському шляхопроводі. На даний час ще тривають, якраз зараз видно ті роботи, які проводили в суботу. На даний час ще відбуваються роботи по ремонту пішохідної частини, тобто тротуару, яка веде від вулиці Галицької до Бродівського шляхопроводу. Також зараз ведуться роботи по ліквідації аварійності і ямковості на території міста, зокрема це на вулицях Морозенка, Курбаса, 15 квітня, Куліша. Стосовно дворів міжквартальних проїздів, то тривають роботи за адресами Коновальця 18, Чернівецька 52, Чернівецька 58, 60, 62, Бандери 72, Лесі Українки 8, Лесі Українки 31, а також проїзд від вулиці Кривоноса на вулицю Петриківська.
Пане Сергій, маємо телефонний дзвінок, мушу вас тимчасово зупинити. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Цікавить тема декомунізації Тернополя. Вулиці вже перейменували, а чи планується повернути місту історичну назву Тернопіль? Бо говорять, що Хмельницький буде знов Проскурів, а мені цікаво, які плани на Тернопільщині?
Дякуємо. Ось таке от запитання.
Ваше запитання вперше постало, раніше такого плану не було. Тобто ініціативи від громадськості стосовно перейменування міста не надходило.
Що ж, ми повертаємося до нашого ефіру, будемо говорити про ремонтні роботи. Знаю також, що сьогодні зранку ви були на Лесі Українки 31, де також проводяться роботи біля будинку. Розкажіть детальніше, що саме там відбувається.
Лесі Українки 31 розпочався ремонт прибудинкової території. Ці роботи планувалося провести в попередньому році. На жаль, через обмежені можливості, через те, що казначейство не фінансувало проведення таких робіт, ці роботи не вдалося зробити, тому роботи робляться в цьому році. Сьогодні мав можливість поспілкуватися з мешканцями, обговорити ту проектну документацію, яка передбачена, план робіт, який планується. На об'єкті планується додатково створити нові місця для паркування транспортних засобів, зробити місця для розвороту транспорту, облаштувати окремо, там була проблема з відведенням води, вирішити питання з відведенням води. До речі, тротуар облаштовують вперше, його там раніше не було, відмостка. А також заодно поговорили з мешканцями про проблеми, які, власне, в самому будинку і ті ремонтні роботи, які потребують, які необхідно провести стосовно фасаду будинку, окремих балконів і очистки підвальних приміщень.
Окрім прибудинкових територій, сьогодні також, верніше, перепрошую, з понеділка розпочаті ремонтні роботи на перехресті вулиці Мазепи, Кривоноса, Львівська, Бережанська. Тому там є дещо ускладнений рух транспорту. Рух транспорту не перепинений, але йде посмугово. Є, відповідно, нова схема організації дорожнього руху, є нові дорожні знаки, які про це попереджають, але можуть бути певні затримки, тому прошу всіх врахувати при плануванні своїх поїздок. Планується, що ремонтні роботи на цьому перехресті мають бути завершені до 5 червня. Окрім того, з понеділка розпочалися ремонти в центральній частині міста, це ремонт вулиці Брюкнера, проїзд, який йде від торгового центру «Атріум» до вулиці Сагайдачного. Також роботи будуть тривати до 5 червня, заплановано саме стільки часу на перекриття. Величезне прохання до водіїв не залишати машини на цьому проїзді поруч з ним, оскільки якщо вони будуть заважати техніці, яка проводить ремонтні роботи, ми змушені будемо евакуйовувати такі транспортні засоби на штрафмайданчик. Теж є відповідні схеми, є схема організації дорожнього руху, є розміщені дорожні знаки, які попереджають про те, що ведуться ремонтні роботи, теж просимо вас це врахувати.
Маємо ще один телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора, ви в прямому ефірі, можете поставити запитання міському голові.
Добрий вечір. Мене цікавить питання громадського транспорту.
Доброго вечора.
Особливо стосується проблеми 38-го маршруту. Є така ситуація, що 38-й маршрут, він якось дуже дивно прокладений. Якщо їхати з центру, то фактично автобуса не дочекаєшся. Якщо їхати вже з північного мікрорайону, то для того, щоб доїхати до центру, треба об'їхати, напевно, більше половини міста. От що це за такий маршрут? Чи можна його прокласти якось трішки, можливо, десь мудріше, щоб не треба було стільки часу об'їжджати, щоб не витрачалося стільки часу? І плюс до того, як взагалі з центру можна добратися, наприклад, припустимо, до того самого Збаразького кільця. Фактично ніяких маршрутів нормальних до того, щоб доїхати на Збаразьке кільце, немає. Дякую.
Дякуємо.
Дякую за ваше запитання. Значить, такий мудрий маршрут придумали фахівці, які займаються в сфері транспорту. Для цього ми спеціально наймали консалтингову компанію, яка дала пропозиції, як цей маршрут має проходити. Зробили цей маршрут на звернення мешканців мікрорайону Північний, для того, щоб люди з центральної частини міста мали можливість туди доїхати. До цього часу, на жаль, ну чи може на щастя, не було таких зауважень критичних, як ваших, тому якщо у вас є пропозиції, який має бути маршрут мудріший, ви, будь ласка, напишіть, який це має бути мудріший, ми разом з управлінням транспорту переглянемо і, можливо, дійсно варто врахувати, зробити його дещо іншим. Власне, тому що саме така схема організації цього маршруту погоджена в тому числі з патрульною поліцією, і ми бачимо по пасажиропотоку, він досить активно використовується цей маршрут.
Стосовно доїзду до зупинки Збаразьке кільце з центральної частини міста, є цілий ряд автобусів, я вам зараз не буду всі перелічити, і тролейбуси, які туди можна доїхати. Раджу вам скористатися додатком «Де-транспорт», який сьогодні може побачити кожен тернополянин, і також скористатися додатком «Тернопіль», або в крайньому разі зайти, набрати в Гуглі просто «Де-транспорт», де в режимі онлайн зможете побачити будь-які транспортні засоби, які знаходяться, де вони знаходяться зараз, а також можливість доїзду до зупинки, яка вам необхідна. І там в тому числі можна побачити, які транспортні засоби можуть вас швидше довести до зупинки Збаразьке перехрестя. Окрім того, нагадаю, що Тернопіль єдине місто в Україні, де діє система безкоштовної необмеженої кількості пересадок, коли ви, сідаючи в автобус чи тролейбус, платите лише один раз і протягом 30 хвилин робите собі стільки пересадок, скільки вам необхідно. І за це не доплачуєте, платите лише один раз. Тому думаю, що з будь-якої частини міста ви зможете спокійно, комфортно доїхати до Збаразького перехрестя.
Маємо ще один телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо.
Доброго вечора. Хотіла звернутися до нашого мера.
Добрий вечір.
Ви в прямому ефірі зараз маєте таку нагоду, так.
Слухаю вас.
Алло.
Так, ми вас чуємо.
Слухаю вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, от мене цікавить мікрорайон Кутківці.
Слухаю вас.
На жаль, погано чути, якщо можна нам трішки звук дати більше в студію.
Зараз, хвилиночку.
Ми вас чуємо, будь ласка, говоріть в телефон.
Алло.
Угу.
Мікрорайон Кутківці в дуже поганому стані дороги.
Які саме, будь ласка, зразу адресу і вулицю.
Вулиця Глибока Долина, вулиця тепер Героя Петра Батьківського.
Угу.
Алло.
Так, я чую.
Так, ми вас чуємо. Це наразі дві вулиці, так? Чи ще, можливо, є якісь адреси у вас?
Чи планується щось якісь...
Ремонти. Дякуємо за запитання.
Прошу?
Дякуємо за запитання. Угу, пане Сергію.
Дякую за ваше запитання. Планується ремонт по всій території нашого міста, в тому числі в мікрорайоні Кутківці. Але прошу вас всіх ставити з розумінням, у нас лише є 3 тижні відносно теплої погоди, без опадів, коли маємо можливість почати ремонтні роботи. Тому ми не можемо розпочати ремонтні роботи одночасно на всіх вулицях Тернополя. Є певний план робіт, по якому ми будемо йти. В першу чергу робляться ті вулиці, де найбільший рух транспорту або які в найбільш критичному стані.
Тому також на території мікрорайону Кутківці заплановані ремонтні роботи. До речі, частина з них зараз вже виконується на території мікрорайону Пронятин і Кутківці, а ті, які ще не розпочали, ті будемо проводити згодом. Ну, прошу ставити з розумінням, ми, на жаль, мали дуже холодну дощову весну, і раніше ці роботи було неможливо розпочати. А зараз є план робіт, і протягом всього весни, літа і осені будемо працювати, щоб ремонтувати наші дороги.
Маємо ще одне запитання від глядача. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо.
Добрий вечір. Я хочу задати запитання Надалу.
Ви в прямому ефірі.
Добрий вечір, я вас слухаю.
Я з Тернополя Тарнавського 3. Коли нарешті зроблять прибудинкову територію нормально? Там яма на ямі, не можна пройти. Коли вже ми дочекаємося того ремонту?
Угу. Дякуємо. Вулиця Тарнавського, 3. Чи будуть ремонтні роботи?
Я не пам'ятаю зараз на пам'ять всі перелік адрес, де буде робитися ремонт прибудинкової території. На жаль, минулого року через війну ми не мали можливості робити ремонти прибудинкових територій в такому об'ємі, як це планувалося. Лише частина дворів була зроблена, тому що роботи по капітальному ремонту не фінансувалися органом казначейства, робити було неможливо. Тому минулого року ремонтували лише ті двори, де такі ремонти можна зробити методом поточного ремонту. Відповідно, ті двори, які були заплановані на попередні роки, не були зроблені, ці двори будуть робитися в цьому році. Є план робіт також по ремонту дворів. Ще раз нагадую, на жаль, я не пам'ятаю всі двори, які там передбачені, але ремонтуватися будуть в першу чергу ті двори, які були заплановані на 2022 рік, які люди очікували у 2022 році, але ми не змогли зробити через війну. Тому будемо планувати проведення їх в цьому році. Проведення всіх ремонтних робіт в дворах робиться не настільки, наскільки комусь хочеться, а настільки, наскільки на це є кошти в бюджеті міста. Тому прошу на це також зважати. Для того, щоб зробити більшу кількість, на недавній сесії міської ради було додатково ще виділено кошти. Загалом плануємо понад 80 мільйонів гривень спрямувати на потреби ремонтних робіт на прибудинкових територіях. <clears throat> Тому сподіваємося, що і ваш двір також в цьому році буде відремонтований. Якщо не встигне в цьому році, будемо планувати його наступного року.
Маємо ще одне запитання від глядача. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо.
Я би хотіла поспілкуватися з паном Надалом, задати йому питання.
Ви в прямому ефірі зараз маєте таку нагоду.
Я вас слухаю, кажіть, будь ласка.
Ви ремонтуєте тільки дороги чи й тротуари ще? Вулиця Островського і вулиця від автовокзалу до Рогатки, там пройти неможливо ні з візочком, ні з кравчучкою.
Дякуємо.
Дякую за вашу інформацію. Повірте, що ми про неї знаємо, але хочу всім нагадати шановним тернополянам, що ми живемо в другий рік війни. Це не мирний час, коли ми могли робити масово ремонтні роботи. Попередній рік такі роботи не фінансувалися, ми більше спрямовували кошти на підтримку військових, на підтримку внутрішньо переміщених осіб і на інші потреби обороноздатності. В цьому році ми розпочинаємо ремонтні роботи. Ще раз нагадую, лише третій тиждень погоди, яка дозволяє робити ремонтні роботи. Неможливо одночасно почати всі роботи. Більше того, неможливо всі роботи зробити за один рік, оскільки вартість проведення робіт, так само як вартість елементарних продуктів чи інших речей, які ви купляєте, зросла в рази. Тому в межах тих коштів, які є в бюджеті міста Тернополя, ми будемо робити ремонти і доріг, і дворів, і тротуарів. Відповідний план робіт також є, і також враховані думки і побажання саме тернополян. Відверто скажу, що, на жаль, за рік ми не відремонтуємо всі дороги, всі тротуари і всі двори. Але стільки, наскільки буде можливість фінансового забезпечення в бюджеті, будемо максимально ці роботи робити протягом всього літа, протягом весни і протягом осені.
Я нагадую, що номер нашої студії 099 112 76 11. Ще маєте нагоду поспілкуватися із міським головою у прямому ефірі. І підказують мені, що маємо ще один телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо. Ми вас чуємо.
Будь ласка, не чути вас.
Так, будь ласка, говоріть в телефонну слухавку. Алло, доброго вечора, ми вас чуємо. Говоріть, будь ласка. Так, на жаль, чомусь людина не ставить своє запитання. Що ж, ми продовжуємо нашу розмову і будемо говорити про ремонтний період, на який зупиняються 4 котельні у Тернополі. Так, наскільки я знаю, з вчорашнього дня ряд котелень Тернополя зупинилося на ремонт. Розкажіть детальніше, до якого періоду це буде тривати і де побачити графік, коли яка котельня все ж таки знову буде працювати.
З 14 квітня в Тернополі завершився опалювальний сезон. Власне, період з 14 квітня до осені, до початку нового опалювального сезону, це є тим періодом, коли є можливість провести ремонт, реконструкцію котелень, мереж, підготуватися до початку нового опалювального сезону. Знову ж таки нагадую, що ми живемо під час війни. Ми бачимо, як себе підступно веде ворог, як знищується критична інфраструктура. Ми не знаємо, який буде наступний опалювальний сезон. Очевидно, що він може бути ще важчим, ніж попередній. Попередній вдалося успішно пройти без особливих проблем. Зараз важливо підготуватися до наступного опалювального сезону. Для того, щоб проводити ремонтні роботи, є необхідність на певний час зупиняти котельні, тому що ремонтуватися котельні і мережі, по яких іде тепло і гаряча вода до будинків. Для того, щоб це не було одночасно по всьому місту, тепловики міста теплокомуненерго зробили графік відключення цих котелень, графіки розподілені протягом весни і літа таким чином, щоб всі ремонти завершити до кінця серпня місяця.
Графік відключення котелень оприлюднений на сайті Тернопільміськтеплокомуненерго, також він є на сайті міської ради, тому, будь ласка, я прошу всіх ознайомитися для того, щоб знати, розуміти, в які періоди не будуть працювати котельні, відповідно, не буде подачі гарячої води в ваш будинок, в ваше помешкання. З вчорашнього дня призупинили свою роботу котельні, які знаходяться на Франка 16, Тролейбусна 7Б, Чернівецька 25А, Галицька 40. До речі, ця інформація була оприлюднена ще задовго до дати їх зупинення, і люди були про це повідомлені. Графік зроблений таким чином, щоб котельні припиняли роботу не більше, ніж на 30 днів, тобто 30 днів, ми розраховуємо, що це буде максимальний термін, скільки не буде працювати котельня, скільки не буде йти подача гарячої води, відповідно, в тих адресах, де припинили свою роботу котельні.
Угу. Чи маємо ще один телефонний дзвінок? Підкажіть, будь ласка, бо теж була інформація, що нібито не маємо, так? Все ж таки нагадаю, що є кілька хвилин до завершення нашої програми. Номер студії 099 112 76 11. І все ж таки маємо телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо.
Чи маємо ще один телефонний дзвінок? Підкажіть, будь ласка, бо теж була інформація, що ніби не маємо, так?
Доброго вечора, ви в прямому ефірі, ми вас чуємо. Будь ласка, говоріть в слухавку.
Все ж таки нагадаю, що кілька хвилин до завершення нашої програми. Номер студії 099 112 76 11, і все ж таки маємо.
Добре, ми ж продовжуємо ефір. Все ж таки, давайте останнє запитання буде на сьогодні стосовно Дня вишиванки та Дня міста. Адже знаю, що в громадському транспорті Тернополя саме в ці дні буде безкоштовний проїзд у вишиванці. Розкажіть про цю ініціативу. Я знаю, що це вже традиція для нашого міста, але все ж таки давайте озвучимо, що більше тернополяни і людей, які є в нашій громаді, так і туристів, напевно, так, бо люди, які зараз перебувають тут, вдягнули вишиванку саме 18 травня і теж змогли скористатися цією послугою.
Це дійсно є добра традиція для нашого міста, і цього року, навіть під час війни, ми продовжимо також цю традицію. Передбачено, що 18 травня всіх ті, хто будуть їхати в громадському транспорті Тернополя і будуть вдягнуті в національний вишитий одяг, будуть мати можливість безкоштовного проїзду. Відповідний меморандум затвердив виконавчий комітет. Це меморандум, який підписаний між управлінням транспорту і всіма перевізниками нашого міста. Це говорить про те, що будь-який громадський транспорт, який курсує по Тернополю, тролейбуси, автобуси, маршрутники, чи комунальні, чи приватні, усі будуть здійснювати безкоштовне перевезення людей, які йдуть в національному вишитому одягу. Така можливість безкоштовного проїзду зроблена з метою підтримки наших національних традицій і цінностей, особливо зараз під час війни. І така можливість безкоштовного проїзду для тих, хто в вишиванці, буде 18 травня, а також буде під час святкування Дня Незалежності 24 серпня і в час відзначення Дня міста 28 серпня.
Угу. Підказують, що маємо ще один телефонний дзвінок, якщо можемо зараз його вивести. Немає, так, зірвався на дзвінок. Що ж, на цьому будемо завершувати наш ефір. Дякую усім, хто сьогодні був разом з нами, поспілкувався з міським головою під час цього прямого ефіру. І також дякую вам, пане Сергію, за те, що знайшли час і сьогодні нам розповіли про важливі події нашого міста.
Дякую вам, дякую всім за увагу. Бажаю всім спокійного вечора, якнайшвидшої перемоги.
Що ж, я нагадаю, що це були «Сильні разом». Побачимось наступного тижня.